Чому ви до нас прийшли?
Ну, захищати Україну, щоб діти вільно жили.
Поліцейська комісія щодо набору кандидатів в окрему штурмову бригаду «Лють» розпочала свою роботу. Ми спостерігаємо позитивну динаміку щодо подання анкет на участь у відборі. Здебільшого це гідні та високомотивовані люди, які прагнуть винищити ворога та звільнити окуповані землі України. Кожен переможець конкурсу пройде високоякісну підготовку з постійними тренуваннями, що в подальшому допоможе приймати участь в операціях на передовій.
Що вас привело до нас?
Хочу захищати свою державу, своїх батьків, свою Буковину від росіян.
Дізнався про спецпідрозділ «Лють» від свого знайомого. Хочу піти в нього, бо в мене так як батьки військові, тато військовий, і хочу продовжити так як династію військових. Мене мотивує захищати свою державу, свою родину, своїх односельчан і всіх оточуючих, які живуть поряд зі мною.